Там під моїми відео задавали запитання, в чому все-таки перевага подового горіння. Ось вам перевага. Вчора десь о двадцять третій годині, раніше навіть о двадцять другій, ось таку я заклав сюди, так як оце зараз, чотири поліна кинув. Ну там було трохи більше жару, то десь до нуля годин воно вже розгорілося і слабенько горіло. Сьогодні вранці було ще тепло, не, не так зарані я розпалював, жару було зовсім мало, там тільки пару іскринок було, але я розпалював вже в одинадцятій годині, вважай, більше як дванадцять годин пройшло з того часу, як я поклав отаких чотири поліна. Якби я розпалював десь годині о дев'ятій, то була би солідна купка жару тут. І навіть не тонесенькі грубі дрова, не тонесенькі дрова руб, нарубані, а отакі вого грубі, вони тоді розгоряються. Ну, сьогодні я розпалював, так як обично підкладав мілких дров і розпалював горілкою газовою. А зараз, що тоді це я в одинадцятій годині розпалив, горіло воно слабим вогнем десь до майже до п'ятнадцятої години, десь чотирнадцять сорок п'ять, можливо, десь так. Я кинув, тут було зовсім мало, кілька жаринок десь отам ззаду було. Кажу до дружини, кину, може якраз розгориться. Кинув. Зараз що я маю, дивлюсь на часи, вам не показую. п'ятнадцять тридцять. п'ятнадцять тридцять, сорок п'ять хвилин пройшло. Думаю, ну що ж, розпалювати, підсувати тонкі дрова, чи воно все-таки розгориться. А воно все-таки розгоряється. Там видно, що затлілися дрова і пішов процес розгорання. От, для чого? Он видно, як воно там уже починає розгорятися. Прикриваємо його. Заслінку я відкрив на повну, потім, коли воно почне більш-менш горіти, заслінка знову прикриється і потихеньку буде горіти. Значить, у чому справа? Коли воно звідси поступає холодне повітря, коли на колосниках рівномірно поступає повітря, горить усе, вигорає, вигасає і пропадає. Не знаю як там, може в когось і виходить, що Цей, прикривати там, щоб воно довго горіло. Ну, щось я не вірю, щоб дванадцять годин тримався жар на колосниках. От. А тут, значить, дрова стоять на подові. Мабуть, так воно називається, якщо кажуть, що подове горіння. А в печі називають чирінь, на чиріні, на кирпичах лежать дрова, воно горить. Звідси дрова вигорають, вигасають до кінця. Жар, жару стає звідси, він звідси вигасає, догорає, стає жару менше, менше, менше. Жару купка залишається десь там, в кінці топки. Коли груба вже гаряча, а вона цілу зиму в мене гаряча не вистигає, на ту купку жару кидаються такі дрова, вони починають горіти отам ззаду. Бо якби їх звідси чи на суцільному жарові покласти, вони всі відразу почали горіти. Або щоб вони звідси починали горіти, звідси загорілися, тяга туди тягне, і всі дрова на всю довжину горять. А тут виходить, що там вони горять, горіння полум'я йде в ту сторону, а поступово жар по дровах проходить в цю сторону. І так вони поступово загораються, розгораються, і потім знову той самий процес. Жар пригасає туди, на той жар знову кидаються а, дрова, звідти вони загораються і поступово довго горять в цю сторону. От. Ось, а ну, звідси не буде. Через скельце ще не видно. Через вухо я чую, що там воно вже нібито як горить. Ще не горить, але розгорається вже краще. Колись воно розгориться, і так воно собі поступово горить. І поступово підкидаються дрова. І я так думаю, що в мене йде трохи економніша витрата дрів. Пройшло десять хвилин і вже є полум'я. Ще хвилин з десять пройде, щоб воно там почало горіти. Як ми бачимо, дрова там ззаду горять, спереду ні. Ще трішки краще розгориться і кинеться заслоночка, опуститься ще менше, а може я вже її прикрию. Воно вже буде легеньким полум'ям горіти. Отако чуть-чуть йому тільки тяги. І нехай собі легесенько горить. Воно так поступово розгориться краще і буде підтримувати теплу грубу до вечора. На вечір, щоб було тепліше спати, Відкриється більше, щоб горіло краще. А поки що годі і так. А ось картина через годину після того, як я додав цих дров. Ось тут через скельце воно вже загрязнилось, треба мити. Погано видно. Ось так через заслінку. Теж можна побачити, що тут з краю дрова ще не горять. От. А якщо ми знімемо конфорку, то видно, що ось там вони знизу загорілися, полум'я в грубку йде, тепло її тримає, а сюди колись воно дійде. Я думаю, що цих чотири полінця знову якихось годинки чотири або й більше будуть собі потихеньку горіти.